Комісія соціально-гуманітарних дисциплін коледжу – це команда висококваліфікованих викладачів української мови, англійської мови, історії, філософії, географії, соціології та культурології, які формують світогляд, цінності та інтелектуальний потенціал сучасного студента. Освіта – це не підготовка до життя, освіта – це саме життя. Джон Дьюї. Викладачі комісії впроваджують сучасні педагогічні методи, інтерактивне та проблемне навчання, проєктну діяльність, дебати, аналіз кейсів, міждисциплінарні проєкти, навчальний процес спрямований на розвиток критичного мислення, мовної культури, історичної свідомості та глобального бачення світу. Мова формує думку, а думка формує майбутнє. Вільгельм фон Гумбольдт. У роботі активно використовуються цифрові інструменти та платформи: Google Classroom, Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, інтерактивні презентації, онлайн-тести, віртуальні дошки та мультимедійні ресурси. Це дозволяє ефективно організувати дистанційне та змішане навчання, забезпечуючи доступність і якість освіти. Технології самі по собі нічого не змінюють, все змінюють люди, які вміють їх використовувати. Стів Джобс. Викладачі комісії відзначаються високим рівнем професійної майстерності, постійно вдосконалюють свої компетентності та вміло добирають актуальний навчальний матеріал, адаптуючи його до сучасних реалій та інтересів студентської молоді. Особлива увага приділяється мотивації студентів та розвитку їхнього потенціалу. Викладачі заохочують здобувачів освіти до участі в олімпіадах, мовних і творчих конкурсах, наукових конференціях, культурно-освітніх заходах. Учитель торкається вічності, він ніколи не знає, де закінчується його вплив. Генрі Адамс. Соціально-гуманітарні дисципліни – фундамент мислення та культури. Навчаємо не лише предметів, навчаємо мислити. Поєднуємо традиції та цифрові інновації. Формуємо громадян, лідерів і особистостей. Знання, що надихають. Освіта, що відкриває світ. Гуманітарна освіта – ключ до усвідомлення майбутнього. Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своїх мрій. Елеонора Рузвельт. Робота комісії соціально-гуманітарних дисциплін спрямована на виховання компетентної, культурної та відповідальної особистості, здатної гідно відповідати на виклики сучасного світу.